Єрмак, озмучив, Єрмак озвучив, Єрмак озвучив залужному ультиматум. Війна зупиниться до 20 січня. Господи <соць> Боже, мій хай бор... боронить Бог від дурних людей. <соць> так, війна зупиниться до 20 січня. Ну, дурень думку радіє. радія. Тут а, така є хмарка небо. Якась рука чи Бога рука? Ви ж думаєте, що там на небі Бог сидить? Всім керує. так? Така рука, і Бог керує хмарою. Ну, це так воно є. Бог це натура, натуральна природа, натуральне життя, натуральні закони Всесвіту, які керують силами природи, це є правда. Але чи закінчиться війна до 20 січня? Ні. Тут просто це хмарки це так ілюзії. Ні, війна до 20 січня точно не закінчиться. Ви попали на поганий сервіс. Але в Канаді такого сервісу немає ніде. Просто вам говорю, а в Україні такого сервісу повно. Так, вже немає такого є. І дуже багато, що є таке. Це був, був 19-й рік. Це не було так давно. Це було 5 років. Так. США готують а, великий пакет а, для України. Правда чи ні? Готують великий пакет для України. Можна і так дивитися, можна і так дивитися. Оце все в повітрі. Це все в повітрі. Ну, готують. Вони нам багато що дали. А де воно все? Де воно все? Особливо, коли дають гроші, мене це дратують. Бо гроші йдуть на урядовців. У нас 2 мільйони урядовців. Ці мільйон, мільярди долярів, як нам дають гроші, то вони йдуть ну, трішки на пенсіонерів. А в основному на урядовців, що їм була дуже європейська платня. О! А урядовці, на мій погляд, за часи війни не повинні отримувати гроші зовсім. Їм повинна бути така польова кухня, де їм будуть давати їжу. Вони повинні працювати за їжу, а не, не за європейського стандарту а, а, зарплатня, яку президент а, вимолює на заході трильйоні долярів на урядовців. Ми б давно вже б закінчили цю війну, якщо б гроші йшли. На зброю, щоб нам розробляти свою зброю, захищатися. урядовці отримають всі ці гроші. Що то що за, за така країна, де урядовець отримує 300 400 тисяч доларів на рік, а лікар 200 долярів на рік. Де таке є? В Канаді я вам мільйон разів говорила: лікар отримує більше зарплатні, чим прайм-міністр. Все в два рази більше, а ще й може більше. Так що? Так що ж маємо знати? Яке питання у вас є? Я в Україні була останній раз, в 19-му році, чи ні? 19 чи 20, десь так. <клух> так, яке питання у вас є стосовно. Коли в Україні буде нова влада? Коли в Україні буде нова влада? От тут ми бачимо якусь принцесу, метелик, яблуко, отруйне, мабуть, бо це як казка. Серце, яке воно має не всередині в себе, а в руці тримає. І корона в неї на голові. І вона хоче вибрати між серцем, що її серце говорить. Не розум, а серце, можна сказати. Чи о, яблуко. З це може бути щось солодке, чи ще щось. От. Отака карта, і вона говорить, чи буде зміна влади. Ну, що це дасть? Хто тепер може стати в нас достойним президентом? Чи є в нас достойний кандидат? Чи є в нас ну, здоровий глузд, там три-чотири партії, а не 120 партій, які будуть між собою дискусувати? Чи є в нас достойний кандидат? Немає. І ну, до чого це приведе? Ні до чого. Ні до чого. Серцем вибирали українці завжди. не розумом, а серцем. Вибрали клоуна тепер. Ну і все. Небо не хотіли мафію, мафію вибирали. Ну, що таке все, так? А тепер, коли ми дивимося? Солодка влада, яка обманює і тут, яку серцем, яка серцем любить Україну. Така влада, так? От вам і все. Чи буде зміна влади? Ну тут не треба думати про це, чи буде зміна влади, а думати, є чи з кого вибирати. Чи в нас така здорова опозиція? Мені пишуть, в Україні не є опозиція. Добре, чи є в нас такі лідери опозиції, і чи є така партія у нас, яка могла б панувати? Ну, могла б бути головною. Немає, нічого такого немає. Що то дасть? Якщо ви поміняєте. 2 плюс 2 буде 4, якщо ви зміните. Ну, добре, 2 плюс 3 буде 5. Якщо ви переставите 3 плюс 2, теж буде 5. Подивіться, будь ласка, чи приєднає Венгрія Закарпаття. Що, що таке ви робите, люди добрі? Нащо? Нащо Хенгрі? Хангри? Це Угорщина буде, а ані так сказати. На що їм не їхня територія. Ви розумієте, що тепер нормальна країна таке не робить? Так у них не дуже нормальний правитель, але країна нормальна. Правитель цей піде. Не хвилюйтеся про це. Ні, хто вам це говорить? Ну, такого не буде, на мій погляд, бо ці, ці гешпенстер, бачите, гешпенстер. Гешпенстер. Це in German, такий uh, a ghost, привід, Український привід, так? Ні, Такого не буде. Дякую за добрі слова. Чи можлива окупація, а, міст, таких міст, як, наприклад, Краматорськ? Так? Я бачу, що можливо. Бачите? На жаль, можлива окупація. ай ой ой Що ще мусимо запитати? Тепер у нас така ситуація назріває, що багато людей, а мабуть, половина, вже не дуже задоволені владою. Так? А я скажу, що з одного боку мене дратує, що, що відбувається, а з іншого боку, я розумію, що ця влада, яка є, вона приймає багато добрих, гарних законів. Це дуже добре. От, мене дратує, що, наприклад, суддя в Україні отримає таку зарплатню, як у Європі. І це на кошти, які о, о, президент о, здобув на те, щоб захиститися від ворога, і ну, щоб не гинули наші люди. І це дуже страшно. Я ну, дуже Мене це дратує. Я дуже... Не те, що сердита, моє серце просто болить, коли я бачу. Що 2 мільйони урядовців в Україні отримають зарплатню, як у Європі? Це ненормально. І цих грошей немає в Україні. Це мене дуже дратує. А доля Харкова. Чи буде Харків під окупацією? Ця карта показує, що окупації Харкова не буде. Бачите? Тут місто буде розквітнути, розквітати. Дуже гарна, щаслива карта. Я бачу, що окупації Харкова не буде. Чи буде місто суми під окупацією? Суми. А, такий тут годинник і. Така рука. Вони б хотіли захопити місто Суми, але я бачу, що окупації, мабуть, не буде, не буде. Бо тут все зайве щось вийшло, і тут налагодити треба цей watch, цей годинник якась рука налагодить. Це говорить про те, що окупація не повинна бути місто Суми. Ну, це ми надіємося, так, так? Так. Чи втече <кій> пан Атоман Зеленський? Чи втече? Ну, йому є куди тікати, так? Хто їм керує, тут з неба хтось їм керує, як кукловод, якийсь їм керує? Ну, хто їм керує? Керує їм Україн, українська державна влада. Бо якщо ти свіжий огірок, яким він був, і, і він його вструмили <свіжий> в кислі і такі солоні огірки, гриті, то зразу станеш солоним і назад свіжим не будеш. І він не може, він, він, боїться, він боїться, що якщо він буде боротися з совєтським строєм, а, з мафією, буде боротися а, з цим бандитами, які досі у влади, то ну, й. І ви розумієте? І їм керує не Байден, їм керує не Шольц, Ой, їм керує не Трамп, їм керує українська мафія. І він боїться своїх. От куди він тече від них? Поки ще нікуди, а там видко буде. Так. Ще хочете запитати, <кій> чи нападе... Рф на, на кого? Написить, хто буде віддавати на наші борги? Хто буде віддавати наші борги? Що ви думаєте за борги? Думаєте за те, щоб закінчити війну, треба думати. Тут якісь, якісь, а, чу, чу, таке чудо якесь морське, і яке вхопило такий літак, бачите? І щось воно тягне донизу. Хто буде віддавати ваші борги? Наші борги. Що ви думаєте про борги? Думаєте про те, що було досить ресурсу, чи грошей, чи ще ресурсу, щоб захистити Україну, а не про якісь борги на, на майбутнє? Хто буде віддавати борги? Ніхто, борги буде скасовано. Так, чи під. Підірвуть Кременчуцьку, Кременчуцьку Гес. Чи підірвуть? Ні, не підірвуть, бачите? Не повинні підірвати. Доля Запоріжжя я сказала, що. Може я не сказала, то скажу, ще. тепер доля Запоріжжя. О, що ви тут бачите? Якісь тріхоус. Що таке тріх? Це дитячий такий, ну там, де діти граються, бачите? Доля Запоріжжя. Ну, ми нікому не потрібні, ні, ні владі, ні своїм, ні чужим. Думайте тільки за себе. Бо за часи війни треба думати за безпеку своїх дітей. Ну, не дуже хороша карта, вона така нестабільна карта. В Запоріжжі не буде стабільності. Ну ми ж знаємо, що. Війна почалася ще й за зради, за свої зрадили Україну. Багато в Запоріжжі було зради. <гум> багато пасіонаріїв, багато талановитих військових, багато чесних людей, багато теж. Ну, в Україні всього багато. <гум> Земля багата, багато зрадників. Так, діти віддавати вороги. Ну, що ви думаєте про бурги? Місто Миколаїв. Бачите, який лабіринт? Місто Миколаїв під загрозою бачу. Бачите, якийсь лабіринт. Бо там теж багато зради. Люди за те, щоб тріш, трішки більше щоб була пенсія, вони готові і мати, і батька своїх зрадити. Декілька долярів на пенсію. Багато зрадив Миколаєві. Було, є. На жаль, багато пенсіонерів, багато патріотів, багато нормальних, багато ізрадників. Ну таке отаке от в Україні таке. Таке завжди було. При війні таке завжди не тільки в Україні, а скрізь по світі. Львів, вітаю. Так. От, і ще я хочу, щоб ви запитали своє запитання. Що ви хочете запитати? Може воно політичне, може воно особисте? Я візьму дві карти. Одна, дві. Це перша, ця друга. Якщо ви маєте своє запитання, так? Задумайте. Чи можна два запитання задумати: одне і друге? Перша карта таке показує. І друга карта, отаке показує. Ну, давайте порозмислимо, що говорить перша карта. Тут якийсь привід є, щось страшне на стіні. Це, знаєте, як Платон, його філософія печери. Так? Якщо людина бачить відбит, відбит не, на стіні печері від вогню. Цей вид, вид немає, це не життя. Це просто на стіні проєкція. Це ідея печери. Лякають вас якийсь привід на печері. От. І ви лякаєтесь того, чого немає. І ви не боїтеся того, що, що є. От тут такі, такі відповідь така. І а, друга карта вона показує взагалі. А, Море, океан, вода. На воді стоїть софа. Так, стоїть софа на воді. Я не буду говорити диван, бо це з, з, з російської. Я краще вже скажу з англійської софа. Софа стоїть на воді. Хіба можна софа на воді стояти? І ще тут є твія, чи це комп'ютер, і теж на воді. І хто це сидить на цій Софії, що він бачить там, і чому нестабільне життя? Він не, не думає, де його реальність є. Він просто його немає, він відсутній. Людина, яка сидить на Софії, і вона не бачить, що навколо неї, вона відсутня від життя, дивиться в цей екран і що вона там бачить. Нічого не бачить. Бо він пустить цей екран. От, от такі дві карти, а ви собі самі можна прозмислити, що вони для вас означають? Я до вас дуже ставлюся з, з любов'ю, дуже хочу вам допомогти, як можу. А, думайте самі і мої розмови це просто ми з вами на рівних, просто розмовляємо на тему. Це нам допомагає прийняти вірні рішення що стосовно вашого життя за часи війни. І нас не обдуриш. Бо ми разом ми вистоїмо і переможемо. До побачення!